При кожних Олімпійських іграх ми із захопленням спостерігали за велозмаганнями, вболівали за наших спортсменів на бігових доріжках і вже не раз раділи, коли українські плавці піднімались на найвищі сходинки п'єдесталу. Скільки зусиль та щоденної праці потребує кожен вид спорту? Бути успішним хоча б в одному дуже непросто. А уявіть собі, як воно відшліфовувати свою майстерність одразу у трьох дисциплінах: таких різних та складних, і бути в них чемпіоном. Говоримо сьогодні про триатлон. І наша героїня українська спортсменка, що займає перше місце в рейтингу триатлоністок Європи Юлія Єлістратова. Мене звати Юлія Єлістратова, і це моя олімпійська історія. Наша героїня охоче розповідає про свій вид спорту, адже не всі точно знають про його складові та певні особливості. Триатлон ⁇ это олимпийский вид спорта, включающий в себя плавание на полтора километра, велосипедный этап 40 километров и беговой этап 10 километров. Без перерыва на транзитные зоны, на переодевание все идет подряд все этапы. Триатлон ⁇ прекрасный вид спорта благодаря своей комплексности. То есть человек развивается очень гармонично, при этом речь идет не только о его теле. цікавий спорт. А яка з дисциплін є у Юлі найулюбленішою? Мені важко виділити якусь одну, подобається дуже як плавання, так і велосипед, так і біг. Однак у більшості спортсменів є якісь свої сильні і слабі сторони. В моєму випадку вело і біг виходить у мене Лучше, но это не означает, что я менше внимания уделяю плавні. Отже, наша героїня намагається більше уваги приділяти своїм слабким сторонам і впевнена, що це дозволить їй досягти максимально ефективних результатів. Взагалі, триатлон має дуже особливу специфіку тренувань та підготовки до змагань. У кожній з дисциплін задіяні абсолютно різні групи м'язів, що потребують окремих технік та прийомів. Задачі, що стоять перед спортсменом, варто множити на три сезон триатлоні достатньо длинний в середньому з марта по кінець октября. Тяжело все время удерживать пік форми, тому необхідно виділяти більш важные старти чаще чемпіонат Європи, чемпіонат міру, которым виходять в максимальній формі. Готуватись до стартів, що проходять у липні чи вересні, варто активно починати уже взимку. Із січня по квітень у триатлетів найбільше навантаження. Закладується необхідне на соревновательний сезон. База. Випов огромные об'єми во всіх відах. Також присутствує силова підготовка і спеціальна підготовка. Насправді те, що триатлон взагалі з'явився в її житті. Юлія Єлістратова вважає щасливим збігом обставин. Непосудючу і активну Юлю привели в басейн лише для того, щоб зайняти її час та кудись задіяти шалену енергію. На самом деле, заняття тріатлоном для мене це щасливе стічення обстоятельств. Відімо це моя судьба. Значит, все должно было именно так случиться. В раннем детстве я занималась танцами. Спортом начала заниматься достаточно поздно. В 12 лет только я пришла в бассейн. Но уже в 15 лет я попробовала себя именно в триатлоне и сразу поняла, что это мое призвание, увлечение. Что... Я хочу займатися професіонально і досягти максимально можливих результатів. Ніхто не очікував, що дівчинка буде займатися цим професійно. Басейн, в якому вона займалась, регулярно закривали на ремонт на декілька місяців на рік. В один із таких е, е, казусів ми спробували шосейні велосипеди, спробували біг. И практически сразу я выступила на юношеских областных соревнованиях и выиграла. после чего меня отправили на юношеское первенство Украины. Сюрпризом для меня была победа и на этих соревнованиях. В соревнованиях, естественно, это было до... Эта стала для меня Крім того, що у неї одразу стало виходити, цей спорт їй в першу чергу дуже сподобався. Я думаю, це взаємозв'язані речі. Скоріше стало одразу виходити, з того, що дуже сильно а не наоборот. Часто перехід із юнацької категорії у дорослу є найскладнішим етапом для більшості спортсменів. Зовсім інші вимоги, рівень навантаження та конкуренції. Практично одразу почала виступати по юніоркам. И часто на соревнованиях международного масштаба мне чуть-чуть не хватало для медали. То есть практически все мои выступления с самого начала на чемпионатах Европы чемпионатах мира я была четвертая-пятая. Причем, если на первых стартах это рассматривалось как успех, то спустя два года. Я вже явно була претенденткою на медаль, але ну, чого то все время не вистачало. Позитивним був перехід Юлі з юніорського віку у молодіжний. В триатлоні це до 23 років. Дистанція при цьому збільшується вдвічі. Молодіжна військові на такої дистанції, вже, як і взросла, то тобто є на Олімпійці. Видимо, у мене був цей запас виносивості, якого не вистачало другим молодим спортсменам. І зразу вже, тобто, у мене Произошел скачок в результатах, я смогла удерживать примерно тот же темп, что и на спринтерской дистанции. И наконец-то стала попадать в призы на международных соревнованиях. Які змагання стали першим проривом у великому спорті, наша героїня напевно визначитись не може. Але варто відмітити те, що після кожних перегонів, навіть якщо вони закінчувались без медалі, Юля робила правильні висновки і знаходила мотивацію для подальшої праці. Навірно, таких виступлень було нескільки. Первим з них була перемога на чемпіонаті Європи серед молодежі у 2009 році.

Кращих успіхів вона певний час не демонструвала, а лише повторювала попередні результати. На свою першу в житті Олімпіаду Єлістратова поїхала у 20 років. Як тільки перейшла у молодіжну категорію, це був покінь 2008-го. Навірно, якщо назвати одним словом, це праздник. то мене перебула тільки положительні саме емоції. Я рада була максимально те поїздки. И я с восторгом смотрела на соперниц, потому что все они были гораздо именитее меня. Как ни странно, особого страха у меня не было. Возможно, из-за того, что я рада была уже самому факту участия. Спортсменці вдалося зібратися на дистанції і показати гідний, як для першого разу, результат – 24-те місце. Триатлон достатньо Зрелый вид спорта, потому что у нас главная выносливость. И, например, я выступала в Пикине в 20 лет, а среди участниц была испанка 40 лет, то есть ровно в два раза меня старше, есть, насколько у нее был сильнее опыт. Наступною була Олімпіада в Лондоні, куди Юлія їхала вже більш досвідченою та дорослою. Але через неприємні обставини їй навіть не вдалося фінішувати. В Лондоні я вже настраивалася на більш високе виступлення, однак у мене були проблеми проблем зі здоров'ям і не вдалося на той момент з тренером, який который цього, у меня случилось падение в самом начале велосипеда, которое мне не позволило достойно закончить дистанцию. Я, я собралась с силами, села на велосипед, не там, на ушиб колено у меня особенно сильно был. Но оказалось, что у меня еще и технические неполадки с велосипедом. Я проехала с неполадками весь, весь сегмент 40 километров, но меня уже не выпустили на бег в связи с большим отставанием от лидеров. Найсвіжіші спогоди у Юлі з нещодавніх олімпійських ігор у Ріо. що що я розуміла, що на я на поки не готова. Це можна було смотреть отталкиваясь від моїх результатів на чемпіонатах світу. Тому що, несмотря на те, що я зараз лідер європейського рейтингу на міжнародних змаганнях я попадала в призи тільки на етапах Кубка світу, а Там рівень відрізняється від чемпіонатів світу. Я надеялась при удачних розкладах попасть в десятку сильніших. Я думала, що моє место где-то з п'ятого по вот, реальне. Олімпійське містечко знаходилось у годині їзди від зони змагань. Деякі спортсмени оселились прямо біля неї, але у нашої героїні такої можливості не було. І не можна сказати, що та година якось вплинула на неї у день перегонів, але певні незручності, навіть тільки психологічного характеру, все ж таки приносила. Дуже була не продумана логістика іменно в тріатлоні, не знаю, як в других дисциплінах. Останні три дні перед соревнованнями приходилось постійно приїжджати на об'єкт. Проходить проверки, брифинги, помимо этого велосипед вовремя не пришел. Вот накопилось за эти три дня усталость. На жаль, і на цей раз на все склалось на ее користь. Фінішувала Юля на 34-му місці. Триатлон – очень непредсказуемый вид спорта. Все вот з плавання в открытой воді достаточно непредсказуемого. Плавание, к сожалению, пока у меня и так более слабый вид, но помимо этого я попала в драку. И существенно проиграла на последних секундах, то есть на последних метрах, точнее. Буквально за 150-200 метров до выхода из воды я была в основной группе, что позволило бы мне бороться за эти места. Не дивлячись на такий прикрий олімпійський результат, були у 2016 році дуже яскраві виступи, якими Юля пишається. Наприклад, срібло на чемпіонаті Європи, що проходив у Лісабоні. Тому цей сезон спортсменка вважає досить успішним. Єдине, що я жалею, що не змогла принести більш високе місце на олімпійських іграх, тому що я зробила все можливе для підготовки, була в отличной формі. Спустя даже неделю я поехала на премиум этап Кубка Европы, там выиграла с хорошим бегом. И в Рио не сказать, что была сильная у меня акклиматизация. То есть... Всі мелочі учитывали, а все одно не вдалося. Найближчим часом Юля відлітає на Кіпр, де поступово розпочне підготовку до спортивного сезону 2017 року. Сейчас у мене був такой період отдыху після тяжелого длинного сезону 2016 года. На Кипре я буду з 4 по 22 декабря. Там будуть более втягивачі тренировки. Благодаря клімату Кипра во всіх трьох дисциплінах, то тобто э, можна закладывать базу і на велосипеді. Український клімат не дуже підходить для особливих тренувань триатлоністів, що значно ускладнює підготовчий процес для спортсменів і тренерів. Але іншого виходу немає. Така вже в Україні зима. Ларнака, напевно, удачне соотношення сини качества в тому плані, що. Ми винуждені тепли края относительно там пусть і не лучшие условия в но але дешеве і рядом в плані клімат... часовых поясов. Безперечно, Юлія Єлістратова налаштовує себе на наступні олімпійські ігри у Токіо. 2017 рік буде відносно спокійним, вдалою можливістю попрацювати над слабкими місцями. А ось у 18-20 роках спортсменка планує активно взяти за олімпійську підготовку та бути у відмінній формі. Все одно не, не тільки олімпіада важна спортсменам. То э, стоить задумуватися о других В Триатлоні, наприклад, чемпіонат Європи проходить кожен год, тому стоїть э, кожен год бути в хорошій формі пусть где-то там оставляя какой-то резерв, но все равно, тем более, чем сильнее ты в этом году, тем больше шансов прыгнуть выше последующих. То есть никто не собирается там сильно расслабляться. Помимо этого, еще европейские игры в 2019 году будут за год до Олимпиады. Триатлон – дуже енерговитратний вид спорту. І не дивно, що зайві калорії згорають самі в процесі навантажень. Часом під кінець сезону деякі спортсмени виглядають виснаженими. Чи працюють з такими атлетами дієтологи і в чому запорука такої витривалості? В першу, це має бути здорова Тобто Стараємося там потрібляти більше овочів, фруктів, білків в потрібний момент там, ближче до в углеводів, тобто, за Зараціоном за слідім. Ну, так что що у нас поки нету можливості, щоб большая команда працювала на нас. Чаще тренер виполняє всі функції. Він же одразу і дієтолог, і, і масажист, і психолог. Спеціальних за людей успішний результат в тератлоні складається із декількох факторів. І харчування займає серед них одну з найважливіших позицій. Я питаюся більше, ніж три рази в день. То мене звичайно... Объемы еды не такие уже большие, но питаюсь дробно, я считаю, что это и полезнее, и необходимо в связи с спецификой подготовки, потому что у нас в день минимум 2-3 тренировки, и после каждой необходимо вовремя восстанавливаться, в том числе используя спортпитание. Харчується Юля 4-5 разів на день. І в її щоденному раціоні неодмінно мають бути такі продукти. Завтрак це частіше молочна продукція. На обід більше приобладає, чаще це може бути просто паста з салатом, а ужин чаще риба з салатом. Ну і в промежутках теж підкріпляємося, тобто фрукти. Чисною конкуренцією у жіночому триатлоні в Україні Юлія розповіла нам, що наразі відбувається свого роду зміна поколінь. Є достатньо сильні спортсменки її віку, але мало перспективних дівчат серед юніорів та молоді. В чому ж причина відсутності гідної зміни та яке майбутнє цього спорту бачить наша триатлетка? це часть зв'язана відсутністю фінансування в той момент, коли ці спортсмени формувалися би в там да, дано січа. Сейчас... Есть тенденция, появляются дети достаточно сильные, и хочется верить, что за ними будущее. Но пока, то есть при примерно вот моему возрасту уже сформировавшимся взрослым спортсменом, нам необходимо достойно представлять Украину, пока не подрастет. Конкуренція на внутрішніх чемпіонатах загортовує спортсменів для змагань на вищих рівнях. Але на жаль, поки що не вдається створити сприятливе та мотивуюче середовище для молодих триатлоністів. Залишається лише скоріше переймати досвід інших країн та втілювати нові підходи у життя. Ми можемо особенно особливо якщо дівчинка речь, то це Англія і Америка, тобто. Есть... Там практически нереально отобраться на Олимпийские игры, какой бы высокий результат не показывали спортсмены, потому что примерно 5-8 спортсменок одного уровня, а поехать может максимум 3. Естественно, це очень закаляє і мотивує на розвиття для того, щоб у будь-чому досягти успіхів, варто хоча б почати. Тому і Юлія запрошує усіх у цей цікавий та захоплюючий спорт. триатлон. Дякую за поддержку на Олімпійських іграх і других міжнародних сорівнуваннях. Занимайтесь спортом, приходите в триатлон. Всех благ! А на устанок спортсменка ответила нам на еще несколько интересных жизненных вопросов. Тоже узнаем больше про Юлию Елистратову у нашей рубрике «Блиц». Лучший источник позитивной энергии – это? Занятие спортом. С кем из знаменитостей вы бы хотели познакомиться? Нету такой цели. В какой стихии вы бы себе отнесли? Огонь, вода, воздух или земля? Огонь. Фильмы или книги, которые в последнее время вас мотивировали? Э, путь мирного воина, малышка на миллион. Где любите проводить время с друзьями? На природе. Перед какой едой не можете устоять? Морепродукты. Лучший способ восстановить силы это э, массаж. Что спасет мир? Красота или ум? Ум. Чего не купишь за деньги? Счастье. Чего из детства вам сейчас не хватает? Плавание. Черта характера, которая помогает в спорте? Целеустремленность. А мешает? А, э, импульсивность. Чем можно покорить ваше сердце? <reconstruction> Оно уже покорено. Наше серце також підкорене надзвичайним талантом цієї світлої та щирої дівчини, за плечима на перший погляд тендітної Юлі сотні тренувальних днів, неймовірна працездатність, витривалість та справжня любов до свого виду спорту спорту, в якому ми не раз почуємо її ім'я, як чемпіонки, як переможниці, як нашої української зірочки. Це була Юлія Єлістратова і її олімпійська історія.